Всім привіт, всім гарного дня. Роблю салат. Думаю, зніму, покажу, який я буду салат робити. Хотілося мені тут таке одне попробувати. Бачила в інтернеті. Хочу собі попробувати. Так, щось таке, то оздоблення таке бачила, хочу попробувати. Салат звичайний. Капуста пекінка, огірок, цибулька зелена, салат. Ось таке. Все, все простенько. О, до кашки, до м'яска. Салатику трошки зараз зроблю. Та й усе. Щоб було смачно повечеряти. А то на дворі така погода. Дощ, дощ, болото. Ну нічого. І такої погоди треба. Якось воно буде. Нагадую за запитання. Хто пише питання, якщо я не відповіла, я не маю часу, значить. Зайдіть на ефір вранці. Від 7 до 8 я вранці виходжу на ефір.
Канал.
Канал «Я і мамині тваринки». А ввечері о 20 годині, окрім вівторка, вівторок о 9 виходжу. Ось. То в мене стріми о 20 годині. Всі дні, крім вівторка.
Канал ти не сказав, господи, саме повторяєш.
На каналі «Я і мої кози». Ввечері ми спілкуємося довше. Вранці я хутче завершую ефіри, а вечір ми довше спілкуємося. Так що заходьте, пишіть питання, і як пишете питання, обов'язково ставте знак питання в кінці. О. Щоб видно було, що то ви запитання написали. Бо інший раз чат летить дуже швидко. Ось, і тоді я тільки дивлюся, я чи Ігор, де є знак питання, на ті питання ми вперед відповідаємо. Так що, будь ласка, пишіть, щоб було видно, коли ви пишете питання, щоб був знак питання. І тоді ми раз-раз вам зразу ж таки відповімо, і що я не зрозумію, то вас запитаю. І якщо ви написали запитання, то вже не виходьте з ефіру, бо так вже було пару раз. Написала запитання, пішла. Прочитали питання, дали відповідь, вона, а ви на моє питання не дали відповідь. Дали, подивися. Ну, бо я виходила, я не чула. О. То якщо ви запитуєте, то вже почекайте, щоб була вам відповідь зрозуміла і все ви почули, і все бачили і знали. Ось таке. Так що ось такі то справоньки.
Вперед йде поступово.
О. І будемо тоді поступово знаходити ваші запитання, будемо відповідати, що не знаю, буду допитуватися вас, що і до чого. І тоді буде вам все зрозуміло, і мені буде легше відповісти. Ось, і все буде добре. Що я не знаю, щось дівчата можуть підказати. А як не знаю, то я кажу, що я не знаю на те запитання відповіді. Ось, так що ось таке то. І тоді будемо знаходити спільні, як той казав, варіанти, як його лучше і що. І хай вам Бог дає, щоб всіх все було добре. Ось такі то справи. Так що я вас чекаю на ефіри. О, навіть сповіщення не приходить, то заходите на підписки свої, якщо ви на мене підписані, і глядите, або просто вводите в Ютубі «Я і мої кози» чи «Я і мамині тваринки», в залежності, коли ви там хочете на ефір зайти, чи зранку, чи з вечора. Ось. І глядите мене в Ютубі тоді на ефірі. Так що ось такі то справоньки. О. А я зараз ще цю цибульку доріжу, тоді включуся. Так. Кусочок пекінської капусти, те, що грубе, відрізаємо. До кінця не перерізаємо, тільки такі тоненькі надрізи робимо. О, поперерізала місцями. А нічого. Кидаємо воду. Вони мають постояти в воді і виходять ось такі. Бачите, які. Усічені такі, закручені. Ну, зараз подивимося, щось я буду далі робити. Салат поперчила, посолила, лью олій. У мене не рафінована, а ви який хочете, такий берете собі олій.
Так, ось такий салат. Ось так його оздобила, таку зробила квіточку. Ось так. Він гарно дуже дивиться. А тут я попробую, що дуже смачно. Це оставлю на вечеру, щоб файно було. А я тут попробую. <laughs> Смачно! Ще тільки треба м'яса кусень дістати. А я сьогодні зарубала півники молоді, два старого півня і одну курку. І вару холодець. О, курку з півнем тушу в гусятниці, щоб вони були м'ягенькі, файні, смачні. Вже вони готові. І холодець вариться, каші зварила. І все. І нам буде смачно, так що заходьте, будемо смакувати. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па.